Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 12 червня 2024 року минули перші 3 дні моєї цьогорічної кочівлі. Цього року спочатку планував виїжджати на акацію, але було дуже холодно. Лишився вдома. У мене біля пасіки акації достатньо, тому для цього року непоганий результат дала пасіка. Бджілки непогано спрацювали. На липу довелося виїжджати, так як липи в мене біля пасіки дуже мало є, але дуже мало. Тому 2/3 пасіки я вивіз, третину лишив вдома. І відводки, звісно, цьогорічні також лишились вдома. Багато хто з вас часто ділиться якимись своїми спостереженнями, якимись своїми здобутками. Минуло перші 3 дні, один вулик у мене на вагах. Вирішив і я поділитися з вами своїми першими якимись здобутками цьогорічної кочівлі. Можу сказати, що липа непогано виділяє. Буває різна трішки погода, і от від погодних умов, якщо вночі проходить невеликий дощ, то вдень зазвичай світить сонечко, і от в такий день то взагалі на вагах дуже-дуже непогано, приблизно 4 кілограма. Якщо дощу немає, жара стоїть, буває в нас таке вже тут за 30, то трішки менше, приблизно 3 кілограма. Тому, кому цікаво, ось такі перші здобутки. 7 ранку приблизно, але бджілка працює приблизно з 5. Та й я біля неї також. Є багато, звісно, роботи. Підсаджую молодих маток там, де потрібно змінити. Підставляю рамочки. Роботи в пасічника завжди вистачає, і на кочівлі також. Ось така картина, працюють. Покажу вам трішки саму липу. Тут її ціла посадка, деяка повністю квітує, деяка навіть уже трішки відцвітається, а деяка ще навіть не розпочинала. Різні сорти.
Ось навіть оця тільки-тільки починає зацвітати. Поруч також. Є тут трішки клену, але в основному липа. Липа стоїть просто красуня. На жаль, гул бджілок і весь цей запах передати на камеру, звісно, неможливо. Ось така краса. Пройду трішки далі, покажу. Дуже добре, якщо ось так в посадці є різні сорти липи. Це, звісно, подовжує взяток. Бджілки спокійно заливають магазини. Сьогодні поїду, візьму вдома, буду ставити по-другому. І якщо все буде добре, можливо, поставлю й по-третьому на деякі сім'ї. Побачимо. Підійду ближче, покажу вам цю красу. Ось так працює бджілка з самого ранку. Липовий запах. Для мене, напевне, ну хіба що фацелія має більш п'янкіший. Але липа їй не набагато поступається. Будуть якісь результати, зніму ще якесь відео. В когось, напевне, будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. З Божою допомогою цього року будемо з липовим медом. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!